Я з міста Маріуполь. Моє місто боронило до останнього. Я хочу побажати усім воїнам, щоб вони повернулися живими до своїх сімей, щоб їм було тепло, щоб у них було все необхідне для їхнього, для їхнього життя. Я бажаю всім дітям України, щоб вони ніколи не бачили війни і ніколи від неї не страждали. Я дякую вам за те, що ви бороните кожен день наші міста, і завдяки цьому ми можемо спокійно спати і надіятися на те, що у нас буде перемога. Дякую вам.
Дорогі наші захисники та захисниці, на ваших плечах наше життя і наше дитинство. Я дякую вам, кожному з вас, за новий день. Ви сталеві, ви герої, які вже десять років без зупину боронять нашу батьківщину. Ми всі віримо у перемогу та знаємо, що ви для цього робите все можливе, бо якби не ви, то у нас би був не лютий, а февраль. Чекаємо вас додому.
Наші славні воїни, ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас та нашу рідну Україну і її цінність та недоторканність, її гідність. Нехай Господь єднає нашу Україну в мирі та злагоді. Вертайтеся додому з перемогою.
Дякуємо, любе З С У, що оберігаєте нас у такий складний час. Я бажаю вам повертатися скоріше у свої домівки, к друзям і сім'ям.
Солдати мужності, відваги люди, за вас дякуємо, слів не вичерпаємо, за вірність серцям, за мир і за свободу, за кожен день, що живемо, вас вшановуємо.
Шановні захисники і захисниці, ми щиро вдячні вам за те, що ви оберігаєте нас, як янголи-охоронці. Дякую вам за те, що завдяки вам ми маємо можливість жити у себе вдома та ходити у школу. Дякую вам за те, що завдяки вам ми маємо можливість жити у найкращій країні у світі. Дякую вам за те, що завдяки вам ми маємо впевненість у нашій перемозі. Віримо у вас, пишаємося вами, чекаємо на вас. Бережіть себе.
Любі герої, завдяки вам ми маємо можливість продовжувати жити у своїй рідній країні. Маємо можливість ходити до школи, дружити, посміхатися. Немає такого слова, яке б могло описати всю ту вдячність, яку відчуває кожен українець. Діти кажуть, що ви супергерої, дорослі, що ви цвіт нації, і всі праві. Нехай вас оберігає янгол-охоронець. Ми знаємо, що ви повернетеся з перемогою, бо так вміють битися тільки українці. Дякуємо за ніч і за день вдома. Слава Україні!